Які задачі треба зробити по цій конструкції? Бачите, приїхали труби сорок на сорок, з яких була зварена вже ця конструкція. Її треба укріпити, тобто кинути на низ повністю, отак от проварити. І на ко-, на кожній ножки під-, підняти в залежності від того куту нахилу. Бачите, тут воно до полу не достає. Ну, тут підлога нерівна, ну і воно так і було зроблено трошки під кутом. От. І що ми зробимо? Ми доваримо на кожній ножці десять, там, вісім, сім і так от зробимо його так, щоб він був в цю сторону нахилявся. Звідти там стояв гранулятор, і там була вища точка, і воно під кутом було сюди вниз. Тут в кінці буде стояти лоток, приїхав метал, теж лист. Треба зварити такий, як лоток, для того, щоб туди з-під останнього, з останньої бочки, де стоїть сито, борошно, яке не згранулювалося, або вже відпало в процесі охолоджування, просто буде збиратися в спеціальний лоток. А тут буде стояти палет з великим таким коритом, куди буде висипатись майже холодна гранула, яка ще трошки треба їй полежати буде, і потім вона буде йти на наступний етап. І от, от сьогодні ми займемося цим дійствієм.